За цими блогами стежать тисячі школярів. Антон Сергійович – вчитель початкових класів з Києва, який підкорив серця учнів. Він викладає відоси з трендами, розпаковками іграшок та різними майстер-класами. Колись Антон проміняв свій диплом інженера на педагогічний, а свій перший клас взяв фактично в час пандемії. Сьогодні вони випускники. Владислав Платонов, або пан Влад, як його називають діти. Хлопець також веде освітній блог, а ще працює наставником у приватній школі Києва. Він розповідає про закулісся роботи та руйнує вчительські стереотипи.
І сховались від дітей в будці охорони.
А ще не боїться експериментувати зі стилем, чим теж підкорює малих учнів. Павло Володимирович з Калуша, що на Франківщині. Він викладає у школі історію, а ще знімає кумедні скетчі зі школярами та не боїться жартувати над собою. Днями він випустив 11 клас, і його промова до випускників зворушила весь тікток.
Я вас всіх дуже люблю. Ви навчили мене любові, навчили заходити в клас з посмішкою. Дякую всім вам. Ходіть сюди.